Вітаю на своєму каналі. Сьогодні я покажу, як оснастити махову вудку, в моєму смислі, в моєму випадку Ягуар <clears throat> чотири метра. Е, Продали мені з фіговим цим коротким, тому я зробив імпровізовану оснастку. Коротше. Е, Що мені потрібно? Я виміряв довжину е, самого вудилища, лишаю там пару сантиметрів плюс повідок буде. Тому я беру зараз стопорок, у мене оснастка на стопорках. Продіваємо стопорок в ушко. Секунду. Жилка в мене тонка, типу основна через те, що це буде така лайтова снасть. Продіваємо стопор. Хто не знає, як продівати, продіваємо, тут є така, коротше, фішка, і просто тако тягнемо. І тоді бемс, і все. І воно і стопор продітий. <clears throat> Притягнули ми перший стопор. Беремо поплавок, в моєму, смис... в моєму випадку чотири грама. Продіваємо. Так, получилось у нас так. Поплавок і от стопори. На кінці я в'яжу петлю. На кінці в мене звичайна класична петля. Е, тоді ставимо угрузку, під який ваш поплавок, під'єднуємо повідок і все. На цьому все. Зустрінемось на водоймі.